Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо салат з квашеної капусти та грибів. Для початку приготуємо гриби. Ми їх очищаємо та нарізаємо на слайси. Все складаємо у миску. Нарізані гриби викладаємо на розігріту суху пательню. Помішуючи, обсмажуємо їх до моменту, коли з них повністю випарується рідина.
Коли в грибах рідини зовсім вже немає, до них доливаємо олію, додаємо дрібно нарізаний часник, присолюємо до смаку. Помішуючи, продовжуємо обсмажувати гриби до золотистого кольору.
Синю цибулю нарізаємо півкільцями.
До нарізаної цибулі додаємо квашену капусту, обсмажені гриби. І тепер це все гарно перемішуємо. Сіль додаємо за бажанням. Готовий салат з квашеної капусти подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати салат за цим рецептом. Це дуже смачно.
Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.